Кабала пояснює, що є ось ці два начала всередині людини. Добре начало і зле начало. Бажання егоїстичне і бажання альтруїстичне. Вони ніби змагаються за людину, за її увагу, щоб людина спрямовувала свої сили, свої думки то в напрямку злого начала, то в напрямку доброго начала. І вони ніби тягнуть людину з двох сторін, і це призводить нас до усієї плутанини, яка є в житті, коли ми начебто хочемо жити по-доброму, бути в добрих стосунках з усіма. Але коли у нас є тільки одна ось ця егоїстична, матеріальна, фізична точка зору, коли ми обмежені своїм фізичним сприйняттям, тим, що наше тіло сприймає, тим, чого наш організм хоче, який завжди чогось вимагає, є бажання, бажання, бажання. Щодня ми повинні їсти, пити, щодня ми повинні забезпечувати собі сім'ю, там близькість. Ми хочемо, щоб нам заздрили люди, щоб ми заробляли більше грошей. І що я зроблю, ну, якщо я цього хочу? Якщо я цього хочу і не отримую, то мені від цього погано.